В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про все, що варте уваги далі. Новий вибух в Одесі. Пекельна машина спрацювала вночі у підвалі будинку на вулиці Коблевській. Люди не постраждали, однак вибухом зруйнувало кілька квартир.
Одеса, пів на першу ночі. Потужний вибух пролунав на цокольному поверсі житлового будинку на вулиці Коблевській. Більшість мешканців вже спали. Людмила розповідає, її родичка мало не загинула.
Только она вышла с кухни пол второго или пол первого, да, и говорит, и тут услышала этот взрыв, выскочила.
Коли зайшли, побачили, на кухні обвалилася стіна, зруйновано кілька квартир. Вибух був такої сили, що під удар потрапили і чотири машини, припарковані у дворі.
Вирвало двері, двері відлетіли аж на метрів десять, пробили машину, вибили стекло. Даже напротив двері, які були в двадцяти метрах, просто стекла повилітали.
Правоохоронці кажуть, спрацювала саморобна вибухівка. Її потужність близько кілограму в тротиловому еквіваленті. Подібні використовувались у попередніх терактах, яких за останні кілька місяців в Одесі було близько десяти. Один з них місяць тому стався зовсім поруч. Проте цей вибух має відмінність.
Если мы ранее, можем отметить, ранее взрывы совершались с закладкой взрыва у дверей там, или на подоконник ложили, то в данном случае взрыв произошел непосредственно в самом помещении. Каким образом туда попало взрывное устройство, это уже следствию нужно будет выяснять уже.
Підвал, у якому стався вибух, знищений майже вщент.
Ну, там офис, там непонятно из-за чего это, что там офис, как бы, сдавали, не сдавали его.
Через ситуацію у місті громадяни стали вкрай уважними. Жителька будинку на Коблевській Наталя розповідає, за добу до вибуху бачила біля під'їзду тинявся підозрілий чоловік.
Он дошел до угла, остановился, резко развернулся, пошел в другую сторону. Одну сигарету выкурил, другую. А я ему говорю, у меня очень большая собака, я говорю, а что вы суетитесь? Он говорит, а что, я должен отчитываться перед вами? Я говорю, сейчас приедет милиция, отчитайтесь.
Почувши про міліцію, чоловік втік, а наступної ночі стався вибух. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини. Кримінальне провадження розпочали за фактом вчинення терористичного акту. Наталка Прогор, Вікторія Тищук, ТVi.
сорок три теракти лише за останній рік сталися на Харківщині. Про це повідомили в облуправлінні міліції. Там кажуть, сепаратисти не припиняють спроб розхитати регіон. Зокрема, сім терактів сталося цьогоріч лише за два місяці. Торік правоохоронці затримали майже сотню сепаратистів, які провокували масові безлади. Схопили винних у теракті двадцять другого лютого, який забрав життя чотирьох людей. На тепер охорону регіону посилили. У Харківській області є тридцять два блокпости, на яких працюють понад триста правоохоронців.
Жахливий вилов у Вінниці. Рибалки з річки витягли тіло новонародженого немовляти. Маля було замотане у поліетиленовий пакет. Наразі правоохоронці розшукують матір дитини і з'ясовують обставини трагедії. Якщо судмедексперти підтвердять, що малюк народився живим, міліція може відкрити провадження за статтею вбивство.
Відразу ви викликали міліцію, на сто два зателефонували, виїхала слідчо-оперативна група, експерти, швидка допомога. Дитина була вже мертва, декілька днів знаходилася в воді. За фактом виявлення мертвого, мертвої дитини відкрито кримінальне провадження відповідно до статті сто сімнадцятої. Це навмисне вбивство матір'ю новонародженої дитини. Міліція займається встановленням особи і пошуками матері.
Допилися до в'язниці на столичному Подолі. Пиятика ледь не закінчилася подвійним убивством. Троє чоловіків та жінка випивали просто на вулиці. Раптом між захмелілими товаришами розгорілася суперечка. Один із чоловіків вихопив ножа і вдарив опонента. Закривавлений співчаркувальник вирішив не звертатися по допомогу і пішов загоювати рани додому. А компанія продовжила веселитися аж до наступної сварки. Усе той же розлючений чоловік знову накинувся на товариша. Та цього разу зацідив ножем у серце. Швидку міліцію викликала жінка, що гуляла з компанією. Урятувати пораненого не вдалося. Гризуна затримали. За ґратами він може просидіти аж до п'ятнадцяти років. Кілька місяців київські правоохоронці розшукували зухвалих грабіжників. Молодики примудрилися тричі обчистити одне і те ж відділення банку. Вдиралися до приміщення серед білого дня, не боялися камери, діяли нахабно. Погрожували касирам зброєю та забирали готівку. Винести встигли понад сто тисяч гривень. У розпал чергового пограбування зловмисників таки схопили. Їх підозрюють щонайменше у восьми розбійних нападах.
Затримано двох громадян, мешканців Київської області двадцяти семи та двадцяти восьми років, які протягом дев'яти місяців вчиняли розбійні напади на установи, що надають споживчі кредити. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, тобто розбійний напад, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.
Ще одних серійних крадіїв схопили у Сумах. Двоє поплічників обчищали крамниці. Обрали переважно магазини без ґрат на вікнах та з пластиковими фасадами. Щоб винести готівку, спритникам досить було двох хвилин. Ще до приїзду міліції вони зникали. Затримати молодиків вдалося після чергової крадіжки. Вони йшли з награбованим, коли побачили патрульну машину. Кинулися тікати та далеко забігти не вдалося. У відділку злодії всіляко заперечували свою провину.
При отработке территории мы обратили внимание на двух подозрительных граждан, которые, увидев нас, попытались скрыться через заборы частного сектора и были нами задержаны на соседней улице и доставлены в Сумской горотдел милиции.
Чималий арсенал зброї вилучили у Івано-Франківську в одного з місцевих мешканців. Звідки вдома у чоловіка кілька рушниць, автомати, десяток гранат і майже сім сотень набоїв він так і не зміг пояснити. Дозвільних документів на зброю затриманий не мав. Міліціянти з'ясовують, де чоловік взяв це добро, і шукають можливі канали постачання зброї та вибухівки. За незаконне поводження зі зброєю затриманому загрожує до семи років тюрми. Із зони АТО на пам'ять ще одну схованку зі зброєю викрили тернопільські міліціонери. Місцевий житель тримав у гаражі цілу колекцію від пістолета до протитанкового гранатомета. Усім цим любив хизуватися перед знайомими, поки хтось із них не зателефонував правоохоронцям.
Свій арсенал тернополянин зберігав просто у гаражі. Любив похизуватися колекцією зброї перед знайомими. Саме чергові відвідувачі екскурсії у гараж і розповіли міліціонерам про незаконну схованку. Усередині правоохоронці знайшли автомат Калашникова, гранатомет і чотири пістолети. За словами експертів, деяка зброя була одноразовою і вже відстріляною, тому не несла небезпеки.
Предмет, який є собою пусковим пристроєм до, руч... до реактивної протитанкової гранати ер пе ге вісімнадцять, в народі називають муха, він є одноразовий. Даний предмет не являє собою небезпеки, тому що він є одноразовий, відстріляний і дуже поширений зараз на сході держави в зоні проведення антитерористичної операції.
Окрім відпрацьованої зброї, колекціонер мав і перероблену під вогнепальну. Так звичайний стартовий пістолет перетворився на бойовий.
Наданий на дослідження пістолет виготовлений шляхом переробки, видалення обмежувача зі ствола сигнального пістолета. Придатний для стрільби пострілів свинцевими кулями шляхом розділення спорядження, при цьому кулі отримують кінетичну енергію, достатню для ураження живої сили.
Жодних дозволів і документів на зберігання і саму зброю у чоловіка не було.
Відомості було внесено до єдиного реєстру досудового розслідування і дано правову кваліфікацію за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Санкція статті даної передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Звідки така колекція, пояснити затриманий не зміг. Це наразі з'ясовують правоохоронці. Кажуть, найімовірніше боєприпаси привезені із зони проведення АТО. Ярослав Марченко, ТVi.
Одесити допомогли схопити наркоторгівця. Міліціянти отримали повідомлення про незнайомця, що торгує у місті дурманом. тридцятитрирічного раніше засудженого місцевого жителя швидко затримали та навідалися до його оселі із обшуком. У квартирі знайшли не лише марихуану, опій та виручені за зілля гроші. Під диваном чоловік тримав бойовий пістолет із набоями. Наразі зловмисник у СІЗО.
Во время проведения обыска было обнаружено и изъято на такие наркотические средства, как соломка мака, раствор опия, каннабис, четыреста таблеток и стеклянные колбы для изготовления психотропного вещества метамфетамин, а также пистолет немецкого производства, деньги в сумме восемь с половиной тысяч гривен и четыреста тридцать долларов США, полученные от сбыта наркотиков. По данному факту начато уголовное производство по части второй статьи триста седьмой Уголовного кодекса Украины. Санкция статьи предусматривает от шести до десяти лет лишения свободы с конфискацией имущества.
В Ужгороді на порожній дорозі не розминулися два легковики. Пригода сталася посеред ночі. Удар був такої сили, що Деу та ВАЗ перетворилися на купу брухту. На диво, водії у Д Т П не постраждали. Хто винуватець аварії, з'ясовують правоохоронці. Дивом залишився живим кермувальник у Харкові. Його «Тойота» їхала вулицею Героїв Труда. Раптом автівку занесло. Машина потрапила, протаранила залізну огорожу і ударилася у стовп. Водій відбувся лише забиттям. А от авто відновленню вже не підлягає. Свідки пригоди запевняють, що водій рухався із значним перевищенням швидкості. І про інші дорожньо-транспортні пригоди, які сталися в Україні цієї доби, далі у короткому огляді.
В аварії на Вінниччині загинуло троє людей. Вранці на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський у Лобовому зіткнулися дві іномарки. двадцятитрирічна водій «Хюндай» виїхала на зустрічну, де у цей момент рухався «Мерседес». Внаслідок удару машини просто розплющило. На місці загинули обидва кермувальника і пасажир корейського авто. У ДАІ кажуть, ймовірна винуватиця Д Т П тільки-но отримала водійське посвідчення і не проїздила за кермом і місяця.
Попередньо причиною дорожньо-транспортної пригоди є невідповідність дій водія автомобіля Hyundai, тобто жінки, яка виїхала з смуги зустрічного руху. Да, по даному фактору слідчим управлінням розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Одна людина загинула, ще одна у вкрай важкому стані внаслідок Д Т П на Дніпропетровщині. На дорозі у Новомосковському районі тридцятирічна власниця «Хюндаю» на слизькій дорозі не впоралася з кермуванням і, вилетівши на зустрічну лобом у лоба, зіткнулася з вантажівкою. Пасажир іномарки загинув на місці, кермувальниця авто у лікарні.
Наслідки лобового удару сумні. вісімдесятидвохрічний пасажир іномарки загинув миттєво, а призвідницю Д Т П госпіталізовано до реанімації. За фактом Д Т П проводиться досудове розслідування.
У Києві машина протаранила автобусну зупинку і влетіла у підземний перехід. Пригода сталася вночі на вулиці Олени Теліги. Водій «Сеата» несподівано виїхав на тротуар, промчав п'ятнадцять метрів, збиваючи усе на своєму шляху, зупинилася автівка на сходах підземки. Машина спочатку ударилася у стіну, а потім перекинулася на дах і зайнялася. Кермувальника затисло у понівеченій машині. Втім, ще до прибуття пожежників свідки пригоди загасили полум'я. Коли ж рятувальники Визволили водія, він був уже мертвим. Анастасія Бобкова, TVi.
Кривавим побоїщем завершилася спроба закрити казино у центрі Одеси. Активісти правого сектору приїхали до грального закладу та стали вимагати закрити його. Несподівано з'явилося кілька десятків молодиків спортивної статури. Зав'язалася бійка. Кількох активістів добряче побили. Одному з них розбили голову. Троє людей потрапили до лікарні. Свідки викликали міліцію. Правоохоронці затримали кількох учасників бійки та врешті прикрили і казино. У приміщенні діяли зо два десятки гральних автоматів, покерні столи та рулетка. Власників бізнесу розшукують. Їм загрожує штраф до п'ятдесяти мільйонів гривень. І ще один гральний заклад закрили на Закарпатті. Казино працювало в одному з сіл Тячівського району. Коли до закладу навідалися міліціянти, був у розпалі покерний турнір. За головний приз боролися майже два десятки гравців. Усіх їх доправили до відділку. Під час обшуку у закладі вилучили понад тисячу доларів, п'ятсот євро та п'ять тисяч гривень. Організаторів азартних ігор шукають. І історія про бійцівський клуб у Білій Церкві набирає обертів після виходу в наш ефір сюжету про один із закладів, де охорона регулярно гамселить клієнтів. Депутату міськради, який коментував ситуацію, почали погрожувати. Вранці Олександр мав автівку їхати на роботу, коли побачив розбите вікно в автомобілі. У салоні зловмисники залишили каменюку, загорнуту у аркуш паперу, а на ньому напис Т В I. З автівки нічого не зникло. Чоловік припускає, що таким чином йому погрожують, бо він займається проблемним закладом. На місце події депутат одразу викликав міліцію. Наразі хулігана розшукують.
Лежала бумага, в бумагі був камінець. Ну, от, і на цьому камінці було написано тільки три слова Т В I. Ну, от в мене є підозри, от, е, що це якось пов'язано з тим сюжетом, який вийшов на каналі Т В I. Там був сюжет про, е, скажімо так, ті події, які відбуваються в нічному клубі «Каліпсо». Кого не можу звинувачити, це є мої, е, скажімо так, припущення, от, що це можуть бути представники цього закладу зробити цю е, пакость. От, е, тому що якби доказати це кра- крайне тяжко. От, але якби все вказує на те, що такий слід може бути.
Сумнозвісному судді Владиславу Оберемку оголосили про підозру. Генпрокурор Віктор Шокін звернувся до кваліфікаційної комісії суддів для відсторонення Оберемка від виконання обов'язків, а також до Верховного суду за згодою на його затримання. Нагадаю, проти судді Макарівського райсуду відкрито провадження за хуліганство та погрозу вбивством. Перебуваючи п'яним за кермом, він залякував інспекторів ДАІ та погрожував застрелити їх. І поки що це все. Більше надзвичайно у наступному випуску. Побачимось.